Оксана, вдихни, видихни, все буде добре. У нас Саша.
Давай. Все, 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 я вже знаю, все, все.
Саша, хто ти? Саша такий, та я звичайна домогосподарка.
От все. Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику інтерв'ю, і сьогодні у нас Трамвай Продакшн. Саш, розкажи про твій бізнес, хто ти, що ти, більш детально.
Я власник Трамвай Продакшену. Ми займаємося створенням контенту в ніші нерухомості, займаємося вже цим більше чотирьох років, працюємо по всій Україні, в тому числі літаємо дронами, одні з небагатьох зараз. Реагуємо на термінові зйомки, коли нам дзвонять, кажуть, у нас завтра заливка бетону, дуже вас треба, ми приїжджаємо і таке.
Саш, наскільки я знаю, ти фізична особа-підприємець. Скільки років ти зареєстрував ФОП?
В мене було два входи в точки ФОПа. Один раз відкрив ФОП, трошечки попрацював, потім продав кавову стійку самообслуговування і закрив ФОП, тому що ну, не треба було.
Як зі сплатою податків? Ти на третій групі чи на другій платиш чи борг?
Е, третя група, єдиний податок, сплачуємо Є С В, обов'язковий військовий збір у розмірі одного відсотка, також п'ять відсотків єдиний податок, плюс оплатити бухгалтера, який подасть ці всі документи, ці всі звітності.
Приємно платити податки чи боляче?
Я вважаю, що я такий, типа, меценат виходить в країні. Я плачу країні за те, щоб вона гарно жила.
На якому етапі потрібно відкривати ФОП, якщо ти в продакшн?
Дуже індивідуально, залежить від обертів і залежить від ніші. Якщо ви будете працювати, наприклад, з якимось бі ту сі сегментом, умовно, з якимось просто людьми-фрілансерами, та, які будуть вам оплачувати в чорну готівку або на карту, і це будуть невеликі суми, то, напевно, що ну, нема змісту. Якщо у вас е, точно ви розумієте, що у вас аудиторія, яка там має оплачувати з товок, е, з ФОПів, і їм це важливо, насправді вони не будуть платити вам готівку, вони не будуть там заморочуватись тим всім, аби це вивести, е, тоді вже варто заводити. Ну, напевно, напевно, якщо у вас заходить на ФОП там від п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят тисяч гривень, тоді, напевно, є зміст відкривати ФОПа. Залежно ще, яка група, дехто відкриває другу групу і їм ок. Просто варто розуміти, що якщо ви відкриваєте другу групу, ви не можете працювати з товками на загальній системі оподаткування, правильно?
Так.
О, а в нас типу товки платять, і відповідно нам вже краще третя група і переплатити відсотки, ніж, ніж просто не працювати з ними.
Погоджуюсь. Е, скажи, чому ти вирішив зареєструвати торговельну марку для Трамвай Продакшн?
Не знаю, всі просто, типу, темки реєструють. Я думаю, ну що зараз ще хтось вкраде назву Трамвай Продакшена, та думаю, це. І дивлюсь, дивлюсь, мені дали дуже хорошу ціну. Я тут думав, що там, коротше, типу, тисяч тридцять-сорок коштує то все зробити. Мені там порахували, я подивився, то, то вообще були гроші, я собі тако вкинув, забув. І потім думаю, ну буду продавати, вже буде солідніше, вже кажеш, що у нас не просто компанія, у нас там не просто Інстаграм, у нас не просто ФОП, а у нас вже ТМ-ка, вибачте, пробачте, це вже якщо що, ми і в суд мотати можемо, ні?
Можемо.
Ну.